Якщо у вас телевізор з інтернетом та розумними функціями, але кожне відкриття YouTube забирає по 10 секунд життя, а запуск будь-якого додатку нагадує лотерею «зависне чи ні», тоді я вас чудово розумію. Буває і так, що Smart TV взагалі нема. І от наче й лагати нічому, але мусиш дивитися, ну, що попало. І саме тут єдиний порятунок – це смарт-приставка. Сьогодні у мене на огляді одна з таких – Mecool KM2 Plus Deluxe. Вона швидка, працює на Android, має сертифікацію 4K для Netflix і голосове керування, підтримує Dolby Vision та HDR, програє відео з високим бітрейтом і чудово емулює PlayStation. Але не без ложки дьогтю. У кінці ролика розповім, що у ній мене дратує і чи варта вона своїх грошей. Тому обов'язково додивіться. Що ж, не будемо гаяти ні секунди. Для стрімінгових сервісів типу Netflix чи Prime Video потрібні ліцензії. У більшості ТВ-боксів Netflix у 4К просто не працює, принаймні легально. Максимум 720 чи Full HD, а у дешевих телевізорах та китайських приставках і цього немає. KM2 Plus Deluxe прийшла до мене не тільки з кабелем HDMI та блоком живлення, а й сертифікацією для перегляду Netflix, Disney Plus та Prime Video у 4К. До речі, попередні версії KM2 теж підтягували 4К. І справа тут не лише у системі захисту Widevine L1. Netflix має свій список дозволених пристроїв, і якщо тобі не пощастило, отримуєш максимум HD. Тобто, якщо шукаєш приставку з легальним 4К у вказаних сервісах, цей смарт-бокс відповідає усім вимогам. Тож із ліцензіями усе зрозуміло. А як взагалі працює система? На що здатен процесор? Поки я розповідаю, перевір, будь ласка, чи не забув ти підписатись на мій канал. Я готую декілька цікавих рейтингів, які ти точно не захочеш пропустити. Отже, KM2 Plus Deluxe працює на базі Android TV 11. Це не остання версія, але стабільна. Є вбудований Chromecast, офіційний Google Play, ніяких тобі танців з лівими маркетами і Google Assistant прямо на пульті. Передача зображення на телевізор в один клік. Як бачимо, я швидко передав YouTube з телефона та Google Chrome з ноутбука. Для трансляції у всіх інших додатках можна поставити сторонні APK, яких у маркеті десятки. За швидкість відповідає процесор Amlogic S905X4 з приставкою G, яка тут не випадкова. Це спеціальна версія з ліцензіями. Чотирьох ядер вистачає, щоб інтерфейс працював плавно і не фрізив, швидко запускав додатки і перемикав канали. В Antutu він набирає трохи більше 100 тисяч балів, і як для ТВ-бокса це нормальний результат. Особливо якщо порівнювати з реалтеками, які ставили у славнозвісні дюни. Охолодження теж не підводить. Смарт-приставки часто гріються, деякі не витримують лихої долі і просто вирубаються. Тут стоїть металевий радіатор, і після моїх маніпуляцій зі встановленням та налаштуванням додатків приставка була ледь теплою. А після тестів проца та накопичувача ще трішки прогрілась, але не критично. Тротлінгу немає, чіп не скидає частоти під час тестів. До речі, у попередніх моделях Mecool також ставили нормальні радіатори. А от у іграх уже будуть відчутні обмеження по залізу. Графічне ядро з вимогливими іграми не дуже дружить. Більш детально, а також про те, як я накотив сюди емулятор від Dendy та PlayStation, розповім трохи пізніше.
Жодна приставка не обходиться без нюансів з відтворенням відео. Тут заявлена підтримка Dolby Vision і Dolby Atmos. Підтвердити це на практиці складно, але можу сказати напевне, що вони працюють у Netflix та Prime Video. Якщо у вас телевізор не з дешевих, Dolby Vision зробить картинку більш кінематографічною, а Dolby Atmos додасть об'єму у звучання, особливо якщо це домашній кінотеатр. З HDR ситуація цікавіша. На старті були проблеми з активацією HDR10 та HLG. Власники телевізорів жалілися на форумах. Згодом ще у 2024 році виробник визнав проблему і випустив оновлення. І тепер усе працює нормально. Загалом YouTube йде плавно у 4К 60 кадрів з HDR без дропів кадрів. Ще один важливий момент – підтримка кодека AV1. Він дає таку ж якість картинки, але при меншому бітрейті. На YouTube це добре відчувається, зокрема при повільному інтернеті. Щоб закрити тему плавності, додали Auto Frame Rate. Тобто бокс сам підганяє відтворення під рідну частоту кадрів, знімає ефект мильної опери. Це активно за замовчуванням, а також працює у сторонніх додатках типа Vimo чи SmartTube. У YouTube буває, що навіть при 24 кадрах тягне усі 60, але це вже обмеження самого застосунку на Android TV. Ще я прогнав кілька важких ріпів, щоб глянути, як приставка справляється з важким контентом. Локально запускав відео з бітрейтом 140, 180 і 200 мегабіт у 10-бітному HDR. Приставка програє їх стабільно і плавно. Якщо ви гурман, який дивиться фільми чи серіали у важких ріпах, оце воно. Але контент у високій якості впирається не лише у процесор чи кодеки. Тут ще важлива мережа та сховище. У KM2 Plus Deluxe є гігабітний LAN і підтримка Wi-Fi 6 з конфігурацією антен 2T2R. Дві антени дають стабільніший сигнал, тому важкі 4К потоки йдуть нормально. Щоправда, я тестував на сотці. Гігабітний інтернет у нашу глибинку ще не доїхав. Пам'яттю теж не обділили. Маємо 4 ГБ оперативної та 32 ГБ вбудованої пам'яті. Якщо ви думаєте, що цього замало, згадайте, що Nvidia Shield TV Pro, який коштує вдвічі дорожче, має конфігурацію 3.16. Плюс є слот для microSD і два порти USB. Один із них швидший, версії 3.2. З мінусів NTFS очікувано не підтримується. Тобто флешка, яку ви висмикнули з ноутбука, скоріш за все попросить форматування. Я не став із цим возитись. У щоденному користуванні важливі дрібниці, які спрощують життя. По-перше, Mecool випускає апдейти системи повітря. Як я вже згадував, встигли виправити баги з HDR. У мене наразі остання версія. По-друге, це компактна квадратна шайба, яку легко сховати за телевізор. Усередині металевий радіатор, який реально охолоджує, що було перевірено у тротлінг-тестах та довгим програванням 4К відео. Третє – це софт. Є режим розробника, а також ви можете легко встановлювати APK поза Google Play. А ще сумісні мобільні додатки, І це може стати у нагоді, адже, як відомо, у Android TV доволі бідний маркет, на відміну від звичайного Android. І нарешті пульт. Він працює по Bluetooth, тобто керує приставкою, навіть якщо вона схована за телевізором або з іншої кімнати навіть. Також пульт має інфрачервоний модуль. Можна одночасно вимикати і вмикати сам телевізор, регулювати його гучність чи вибирати джерело сигналу. Маленька деталь, до якої я швидко звик. Ледь не забув про ігри. З коробки вже є купа простеньких казуальних ігор. І тут щось на кшталт Headball, у який я на телефоні вже зіграв не одну тисячу матчів. І різні аркадні гонки, і хом'як, якого можна надувати та спускати, щоб долати перешкоди. Суто щоб скоротати час на дивані. А щоб поганяти у щось серйозніше, потрібен геймпад. Я підключав свій через радіоканал. У системі він працює нормально, але в іграх з мепінгом кнопок біда. Десь працює, а десь ніяк. Тому вихід один – брати Bluetooth геймпад з нормальним розпізнаванням клавіш, бо мапити їх вручну – це чистий мазохізм. Зате для олдфагів це коробка щастя. Емулятори через RetroArch ставляться швидко і без проблем. NES, тобто Dendy та PlayStation працюють. Хочеш танчики, хочеш Super Mario. Я от на PS1 з першого разу завів легендарний Tekken. А ось з моєю улюбленою Sega Dreamcast вийшла промашка, там специфічний тип дисковода, і RetroArch не хоче його зчитувати ні в якому форматі. Що я помітив з мінусів, так це те, що для серйозного геймінгу бокс навряд чи підійде, хіба що для казуальних тайтлів та олдскульних емуляторів. Під час тестів я неодноразово стикався з обмеженням ТВ-бокса як форм-фактора загалом, як у випадку з файловою системою, яка захищена від запису і змушує форматувати SD-карту, чи реклама на хоумскріні, що дратувала мене, допоки не поставив сторонній лаунчер. У одного блогера ця приставка взагалі пішла у циклічний ребут після спроби змінити параметри HDR, але у мене жодних інцидентів за 2 тижні не сталося. Скоріш за все, він теж натрапив на стару проблемну прошивку. Отож, давайте до висновків. Mecool KM2 Plus Deluxe – це, звісно, не найдешевша ТВ-приставка на ринку. Проте вона підтримує легальний 4К у популярних стрімінг-сервісах, плюс має офіційний Android TV з Chromecast, Google Play і голосовим асистентом, і зручний пульт, який працює по Bluetooth та може керувати телевізором. Процесор не лагучий, інтерфейс працює доволі швидко. Ще з переваг це Dolby Vision та Dolby Atmos, кодек AV1, автофреймрейт, робота з високими бітрейтами. Також чимало пам'яті, 2 USB, компактний корпус і хороше охолодження. У цілому, за своїми прямими функціями TV-бокс справляється добре. Це буде помітний апгрейд для старого чи недорогого телевізора. До речі, чекайте на мій оновлений рейтинг смарт-боксів. До кінця року точно запилю. Підписуйтесь та очікуйте нових відео. Спасибі за перегляд.